Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже трагічну ситуацію, яка, про яку ми вже говорили заздалегідь, але в нас є оновлена інформація по двох чотирнадцятирічних українцях в Польщі, яких п'яний водій за кермом збив. І, на жаль, перший хлопчик помер ще через декілька годин після цього інциденту, а другий помер, от, власне, через десять днів після цієї жахливої катастрофи. Давайте зараз більш детально про це поговоримо. Плюс є одна дуже і дуже важлива деталь, як на мене, яка є дуже і дуже сильно показовою, е, яка стала відома, власне, тільки зараз. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково діліться ним в себе в соціальних мережах і, звісно ж, е, пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео. Отже, після тижневої боротьби за, за життя в лікарні помер чотирнадцятирічний хлопець з України, який став жертвою п'яного водія на дорозі. Ми про цю ситуацію говорили, вона сталася ще одинадцятого червня в селі Баборово Шамотульського повіту Великопольського воєводства. Там двоє чотирнадцятирічних українців, маленьких хлопчиків, можна так сказати, навіть каталися на велосипедах і не по своїй вині попали під колеса автомобіля, за кермом якого був п'яний водій. І, власне, в цьому водію дуже і дуже цікава інформація відкрилась. Зараз я вам про неї розповім. Хто не бачив попереднього відео, я не буду вас заставляти там його передивлятися, я вам коротко просто нагадаю. Тоді водій на автомобілі Volkswagen Passat врізався в задню частину іншого автомобіля, який в свою чергу затормозив, коли побачив двох хлопців, які переводили просто ці велосипеди на пішохідному переході. Тобто хлопці діяли повністю е, законно, скажімо так, і оцей перший автомобіль він затормозив, а водій, який їхав ззаді на Passat, він е, не затормозив, і він, власне, врізався в, е, в цей автомобіль, який був перед хлопцями. Цей автомобіль десь відлетів, і по інерції Passat, власне, збив хлопців на велосипедах. І е, щодо тієї дуже цікавої деталі, то е, вже от зараз відкрились нові деталі, і за кермом цього самого Passat, е, де був п'яний водій, який, власне, і став причиною трагедії, був сорокарічний громадянин України. Тобто бачимо, що в нього в крові було один і шість проміле алкоголю, і, власне, це стало причиною його такої притупленої реакції на ситуацію на дорозі. І бачите, яка е, іронія, скажімо так, всі знаходились в Польщі, на дорозі було двоє хлопців з України, які просто собі там катались на велосипедах, десь там переходили дорогу, і, власне, причиною їх смерті став М, Українець, знову ж таки, так, тому як дуже велика кількість українців не має е, абсолютно нічого проти того, е, щоб випити е, алкоголю і потім сісти за кермо. На жаль, така практика дуже і дуже е, часта в нас в Україні, і бачимо, що українці не нехтують точно те саме перевозити і е, в Польщу. І е, м, що по цих хлопцях? Перший хлопець ще за декілька годин після м, цієї катастрофи він попав в лікарню. От, але в зв'язку з отриманими ушкодженнями він не вижив, тобто він помер ще з самого початку. За життя іншого хлопчика боролись лікарі, ну, бачимо, боролись понад тиждень. Е, і, на жаль, м, також м, е, якби опублі- опублікували повідомлення е, в школі, де він навчався, і от його наступний текст. З великим болем повідомляємо, що сьогодні вранці помер наш учень Віталій. Він був особливим хлопчиком, е, сповненим дружніх е, почуттів і нових ідей. Йому була притаманна велика чутливість і відкритість до проблем інших людей. Він любив музику, мріяв написати власну пісню. Немає слів, щоб е, висловити смуток і порожнечу, яку ми відчуваємо. Висловлюємо глибокі співчуття родині е, та всім близьким. Тобто бачимо, що хлопчик, е, ну якби він собі просто жив своє життя, і це життя перервалося просто ублюдком, який сів е, п'яний за кермо, який думає тільки про свою гриву. І я надіюсь, що цю тварюку просто посадять на максимальний термін, можливо, на довічне навіть. І я думаю, що він це е, повністю заслужив. М, Ну, що можу сказати, що ну, вічна пам'ять цьому хлопцю, світла пам'ять цьому хлопцю. Земля йому пухом, хай е, спочиває. Тому, <clears throat> вибачаюсь. Е, тому, друзі, ну, бачимо, що не варто сідати м, в стані алкогольного оп'яніння за кермо, бо ви можете поламати комусь іншому е, життя. М, Вибачаюсь, дякую всім.